Запануєм ми, ми, браття, у своїй.
Таким був початок Рівненської революції. Рік тому на Майдані Незалежності з'явився перший намет, аби збирати підписи під вимогою до тодішнього режиму підписати асоціацію з Євросоюзом.
Тоді ще не було рішення, озвученого Азаровим. Ми тоді е, формально хотіли показати, що рівняни підтримують євроінтеграційний рух. Але десь глибше, напевно, люди тоді хотіли показати, що вони хочуть жити в іншій країні. Це такий образ, може, так як в Європі, але по великому рахунку ми хотіли показати, що ми не хочемо жити так, як в тій Україні, яку будував Янукович. І це, ну, це був привід, це був поштовх. Е, зараз ми вже навіть не, не вважаємо за велике досягнення, що ми підписали ту угоду про асоціацію, але я вважаю, що все-таки це правильний крок.
Далі була судова заборона мітингувати під стінами облдержадміністрації, міліції та інших держструктур.
Всі інші мітинги я наперед кажу, не забороняю, але палатки тільки в центрі міста. Будь ласка, оце отут ми огородили і ставте все інше.
Студенти судову заборону обійшли в креативний спосіб, влаштували екскурсії містом.
Це обласна державна адміністрація, яку нам заборонили сьогодні йти. Там є регіональні люди. Хто знає тих регіональних людей там? Ще. Ще. Хорошо. Люди, давайте я вас питаю, куди ми слідуючим курсом підемо? Ні, до обласної державної адміністрації я не хочу, бо мене посадять.
Намети на Рівненському майдані стоять і досі, а все тому, кажуть активісти, що Майдан свого не досяг.
Так, ми змінили, ми маємо нового президента, ми зараз маємо нове керівництво області, нове керівництво країни. Але, на жаль, тих змін, правил, реформ, які ми хотіли, щоб відбулися в країні, їх немає. Влада не спішить робити тих реформ. Я вважаю, це є великою невдачею цієї влади і великою невдачею нашою. Тому що, можливо, в якийсь момент ми відпустили цю владу і вирішили, що вона зробить те, що ми хотіли, за що ми стояли тоді на Майдані. На жаль, ми цього не отримали.
Наразі головним здобутком Майдану самі його активісти називають зміну людської свідомості.
Люди починають вірити в свої сили і починають як змінювати країну. Не сидять просто на кухнях і не скаржаться.
А країна змінилась?
Україна змінилась. Україна вже такою не буде, якою вона була рік тому, якою вона була десять років тому, це точно. Ми стали, я сподіваюся на це, і я бачу по тому, по своїм друзям, по своїм знайомим, що у нас порог такої непокори знизився значно. Тобто ми тепер готові більше відстоювати свої права.
А встановлений рік тому на головній площі міста намет і нині там, як нагадування владі про те, що народ готовий діяти самостійно. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський та Юрій Кобів. Новини Рівного.